Різдво та Новий рік – одні з найулюбленіших та найочікуваніших свят зими як для дорослих, так і особливо для дітей. В цьому впевнений і Сашко. У цю пору року він полюбляє грати із друзями, кататися на санчатах та ліпити сніговиків. Та яке ж свято без солодощів?
Дуже люблю солодощі. З друзями е, нам одна жінка, мама мого друга раз ми грали і роздавала нам якісь подарунки, там були дуже багато цукерок. І ми всі сіли там десь і їли їх. То багато чого хорошого в мене зі святами новорічними.
За своїм гостинцем від символу року, що наближається, прийшла й маленька Маргарита зі своєю мамою Катериною. Окрім солодощів від військової адміністрації Кривого Рогу, вони отримали й запрошення на святкову інтерактивну програму «В гостях у новорічної ялинки».
Ми дуже вдячні, що пам'ятають наших героїв і діточок підтримують трошечки. Тому ми вітаємо зі святом. Ми Різдво відмічати будемо двадцять п'ятого числа і сьомого. <laughs> Тому ми дуже вдячні за подарунок від міста.
Такі зимові свята для малечі Кривого Рогу – багаторічна традиція, яку започаткували та продовжують підтримувати, зокрема, волонтери громадської організації «Набат Кривбас». Особлива увага дітям наших захисників сьогодення, особливо тим, чиї батьки поклали своє життя за Україну, перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісті. Лише за останні дні подарунки вже отримали понад тисяча малюків цих категорій.
В нашому музеї російсько-української війни біля ялинки ми сьогодні радо всіх вітаємо, обіймаємо і даруємо, ну, хоч таке маленьке свято, тому що діти – це наше майбутнє, і дітям, хоч попри війна, але хочеться свята, тому ми ж знаємо, за що воюють наші захисники, за що загинули, за наших дітей, за наше майбутнє. Тому ми сьогодні, як і кожен рік, проводимо такі заходи і даруємо свято.
Сезон різдвяно-новорічних свят у Кривому Розі розпочався зі святкування Дня Святого Миколая і триватиме місяць аж до Водохреща. Увесь цей час для маленьких містян, а це й діти рятувальників, правоохоронців, військових, малеча з прийомних родин чи багатодітних сімей, діти переселенців тощо, проводитимуть багато розважальних івентів. Загалом, за сприяння очільника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула та міської влади, свято подарують більш ніж тридцяти тисячам дітлахів. Із прийдешніми святами вітають їх Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко та увесь Перший міський.